Хотілося б, щоб чоловік нарешті пішов в свій масштаб, розвивав свій бізнес. Хотілося б, щоб подруга нарешті побачила, що вона не з тим хлопцем. Хотілося б, щоб мама нарешті зрозуміла, що їй треба змінити роботу, бо працювати двадцять років за копійки – це ненормально. Але ми не змінюємо інших людей. Дуже-дуже жаль, <laughs> я пробувала сама, і нічого хорошого з цього точно не виходить. Що взагалі відбувається, коли нас щось дуже тригерить в іншій людині? Прям хочеться взяти і самому змінити життя цієї людини. Насправді це проекція, наша проекція на цю людину. Якщо вас бісить ваш чоловік, який ніяк не піде в масштаб і розширення, то добре запитати себе, чи я дозволяю собі масштаб і розширення в тому, що я роблю. Якщо вас бісить подруга, яка ніяк не кине того самого хлопця, непогано дізнатися у себе, чи дозволяю я бути собі собою, такою, як я є в стосунках. Якщо вас напрягає мама, яка гарує на роботі останні двадцять років за мізерну платню, чи ви робите сміливі рішення? Чи є щось, що вас дуже лякає, але дуже хочеться? І чи ви пішли в це? І перш ніж рятувати всіх цих людей навколо, спитати себе, що це показує мені? Про що це для мене? Всі люди навколо – це ваші дзеркала. Світ просто ваше велике дзеркало, яке підсвічує вам і віддзеркалює те, що ви в собі ще не прийняли, те, на що ви ще не наважились, те, про що ви боїтесь розказати. І якщо замість того, щоб рятувати іншу людину, ви розпізнаєте в ній ваше дзеркало, то ваше життя може кардинально покращитись найближчим часом.